Вітаю на каналі Української правди. В Люксембурзі розпочалася перша міжурядова конференція щодо вступу України в ЄС, яка дає офіційний старт перемовинам про членство України в Європейському Союзі. А у Страсбурзі розпочалася літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, і асамблея має намір ухвалити низку резолюцій на підтримку України. Зокрема, йдеться і про рішення першого установчого саміту миру у Швейцарії. У Страсбурзі знаходиться Євгенія Кравчук, нардепка і заступниця комітету голови з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Відомо, що ви сьогодні мали виступити або маєте виступити з промовою. Про що вона? Поділіться.
Ну, сьогодні були дебати, які стосуються молоді і ролі молоді. І я думаю, що в Україні насправді є шанс більше такої міжнародної уваги затягнути, бо Львів буде молодіжною столицею Європи в 2025 році. Я, наприклад, очолила підкомітет з питань молоді, тому всюди, де можемо, говоримо, звичайно, і про українську молодь, яка зараз зброєю в руках захищає інших молодих людей, насправді, ті, які в Європі. І, звичайно, є певні можливості в той самої Ради Європи допомогти із кредитами, наприклад, на молодіжне житло, так, на якесь житло із пільговими цінами. Ми над цим працюємо, щоб був практичний ефект. Також сьогодні відкрилась дуже важлива виставка. Я її готувала, бо вона пов'язана з резолюцією моєю, яка стосується знищення культурної ідентичності. І нам вдалося провести і книги з Харкова, із видавництва «Віват», і «Фактор друку». І це насправді ну, дуже багато людей підходило. Вони, мабуть, ну, де вони можуть це побачити? Напівобуглені книги, дитячі книги. І це, ну, такий наочний приклад, що Росія не тільки вбиває цивільне населення, але й бореться із нашою ідентичністю, бореться із тими, хто друкують дитячі книги. І це трошки, ну, приземляє, насправді, наших колег з різних країн Ради Європи. І навіть є такий VR-проект Virtual Reality для тих, хто ніколи не був в Україні. Вони на 4 хвилини, одягнувши окуляри віртуальної реальності, можуть окунутися і побачити себе в Бородянці, побачити себе біля складу ракет, які бомблять Харків, побачити, як рятують дітей в операційній. І це, ну, такі дуже чуттєві емоційні моменти. І навіть ті якісь там партії, які ультраправі, коли вони це бачать, то вони зовсім вже по-іншому сприймають. Ну і в середу це буде український день. Насправді ми його чекаємо для голосування важливих резолюцій.
Власне, ця резолюція, про яку я згадала, про культурну ідентичність, це перша резолюція, яка концентрується на українській культурі і над тим, що росіяни не просто хочуть фізично знищити українців, вони хочуть стерти ідентичність, зруйнувати культурні пам'ятки, поміняти навчальні плани в школах на окупованих територіях, вкрасти музейні цінності, вкрасти архіви і сказати, та тут ніякої України ніколи не було, ось вам наша книжка, вбити наших письменників, щоб сказати, у вас не було ніякої літератури, ось вам велика руська культура.
Добре, а що стосується резолюції щодо саміту миру, там про що йдеться?
А це поки на такому початковому етапі, тому що швейцарська делегація, вона ініціювала цю резолюцію, тому ми її за кілька днів подамо, і далі вже почнеться процес підготовки, тому там ще по змісту я не можу сказати, але в принципі в самій заявці на резолюцію йдеться підтримка комюніке, яке було прийнято на саміті миру, заклик до країн працювати в цих трьох робочих групах, які були створені. Тобто фактично це ще одне підтвердження того, що є український план і інших планів не може бути, і нам треба на ньому концентруватися.
А крім українських моментів, що ще важливого на парламентській асамблеї, на сесії цього разу?
Ну,
Там відомо, що вибори президента асамблеї.
так. Це генеральний секретар, і це, до речі, Рада Європи – це єдина міжнародна організація, де парламентська асамблея обирає генерального секретаря. Рютте, там, дай Бог, він стане генсеком НАТО, його не обирають парламентарі, його обирають уряди. Так само в асамблеї ОБСЄ вони нікого не обирають, от ПАРЄ обирає. Тому тут дуже така демократична процедура, і зараз, от, ну, так як це, я ще навіть не знаю результати, ми зараз між першим і другим туром. А в першому турі найбільшу кількість голосів набрав швейцарець, колишній президент Швейцарії, який від імені Швейцарії свого часу в Рейк'явіку підписував створення реєстру збитків. Всі три кандидати, бо є ще бельгієць і естонець, ці три кандидати були в Україні. Скажімо так, завдання української делегації було публічні обіцянки від кожного кандидата, що тема України буде в фокусі, продовження роботи реєстру, створення компенсаційного механізму компенсації збитків, робота над спеціальним трибуналом. І, до речі, зі Страсбурга ми сьогодні також почули хороші новини із ЄСПЛ. Ми там виграли чергову справу по Криму проти Росії. Ну і ви також бачили, що паралельно ICC issued arrest warrant, як це українською, видав ордер на арешт ще двом воєнним злочинцям. Тому це так, знаєте, все звужується і звужується. Оце от так все ближче і ближче ми підходимо з врахуванням юридичних інструментів. Звичайно, що Рада Європи в цьому відіграє роль. Тому подивимося, я не можу сказати, хто переміг, але ну, за кілька годин буквально вже буде відоме ім'я переможця, і наше завдання буде потім слідкувати, як він виконає ці обіцянки по відношенню до України. Я думаю, що дуже показовим буде перший візит нового генсека.
Давайте тепер перенесемося в Люксембург, там, де міжурядова конференція щодо вступу України до Європейського Союзу. Оцей старт переговорів, чого від нього очікувати? Чи це просто формальність, чи це має там якісь зобов'язання, обов'язки от прямо зараз, тут і зараз?
Насправді це не просто формальність, це дуже важлива віха, бо саме це, як знаєте, такий стартовий пістолет, і після цього починаються реальні перемовини в переговорних групах за напрямками, відкриваються оці розділи, кластери, 35 чептерів, які поділені на 6 кластерів. Ми хочемо, ну, не один розділ, потім другий, потім третій, а от в кластерах працювати. Ну і, звичайно, основоположні права – це перший розділ і перший кластер, він відкривається першим, закривається останнім. Саме тому завжди буде важлива реформа судової системи, дотримання, власне, ну, довіра до судів, всі реформи, які стосуються правоохоронної системи, свобода слова, це все сидить в цьому першому чептері. І, ну, насправді, давайте будемо відверті, нам це вікно можливостей подарувала українська армія. Звичайно, що ну, багато чого і зараз буде залежати, і залежало від українського парламенту, який має консолідуватися і зараз працювати втричі швидше по євроінтеграційним законам. Можливо, ми навіть думаємо про якусь прийняти спеціальну процедуру проходження євроінтеграційних законів, щоб був такий фаст-трек, так? Бо їх, ну, багато, і це а в нас завдання пройти всі ці етапи швидше, ніж інші країни, щоб показувати, наскільки ми committed. І важливо, що з боку Євросоюзу також є певні сигнали. Вони, звичайно, ніколи не скажуть, що так, це точно ми це зробимо, але вони абсолютно серйозно і реально розглядають розширення Європейського Союзу до кінця цієї десятиріччя, тобто до 2030 року. Ідеально для нас взяти участь у виборах до Європарламенту, які відбудуться через наступні, так, через 5 років. Ну, це наші такі goals.
Я сьогодні спитав екс-віце-прем'єра України Олега Рибачука про ці 35 пунктів. Він сказав, що на шляху до ЄС, крім питання сільського господарства, а воно виникає, тому що ми пам'ятаємо ситуацію в Польщі, дуже важливим і ризикованим для України є питання урядування, урядового адміністрування, корупції. Власне, нам буде треба цей виклик взяти на себе пройти цей іспит. Можливо, ви назвете якісь ще пункти ризиковані для нас, складні пункти?
Ну, з точки зору зміни правил гри, то це, звичайно, ще екологічна частина, яка стосується промисловості. Ми, власне, на минулому засіданні парламенту прийняли вже закон, який стосується викидів, ми там даємо перехідний період для промисловості. Тут, ну, звичайно, це сумно говорити, але багато, насправді, заводів, особливо на Сході, які не підпадали по жодним екологічним стандартам під правила Європейського Союзу, вони, на жаль, зруйновані. І зрозуміло, що ніхто не буде відбудовувати за такими там стандартами радянськими і так далі. Тому це вже в нас, ну, навіть частина оцього відбудови України, вона буде йти в цьому зеленому напрямі, Green Deal, як це називається. Але все одно це буде нам потребувати певний перехідний період. Сільське господарство, очевидно, що Євросоюз буде також змінювати якісь свої правила, бо насправді багато країн бояться нашого аграрного сектору, бо ми такі великі, такі суттєві, і субсидії видаються по площі орних земель. Якщо заходить Україна, ну, я не можу сказати там точно в мільярдах, там рахували дійсно мільярди, мільярди, що Україна на що може претендувати. Ну, очевидно, що це ж треба ділити з цього загального пирога, тому тут будуть питання. Ну, і, звичайно, свято, яке буде з нами завжди, це Угорщина. І, не знаю, 11 пунктів, вони в якийсь момент можуть в 25 перетворитися. Я бачила заяву пані Ольги Стефанішиної, що ми, ну, виконаємо їх і будемо працювати. Я в всіх робочих групах, які стосуються якраз національних меншин. Зрозуміло, що Угорщина буде використовувати для своїх, в тому числі національних інтересів і вирішення проблем з Брюсселем, але це, ну, ми це будемо постійно доказувати, що ми все виконуємо. Вони будуть казати, що ні, ви ще там маєте гімн і герб і, не знаю, конституцію змінити. Ну, от будуть такі пінг-понг.
А Угорщина тут єдина загроза? Зміна, оновлення керівництва Європейського Союзу може становити якусь загрозу для нас? Чи там все зрозуміло і передбачувано?
Ну, з точки зору посад, які от зараз розподілені, то безумовний, ну, хороша новина, що залишається Урсула фон дер ляйен. Вона дуже переконана так в тому, що Україна має бути частиною Євросоюзу від Лісабона до Луганська, і це вони неодноразово говорили.
Важливо, що Кая Каллас стає фактично як міністром закордонних справ, так, High Representative. Це дуже важлива посада.
Замість Бореля, так.
Так, і вона буде точно проактивною. З приводу президента Євроради, це буде, очевидно, колишній португальський прем'єр, він соціаліст, але ну, ми так бачимо, що Португалія загалом непогано як країна налаштована, тому ну, от, буде бачити, чи хто, я не бачила, чесно кажучи, чи з'явилося, чи ні, хто буде наступним комісаром з розширення, але була така певна ну, домовленість, чи згода, чи так стратегія, щоб Угорщина другий раз не отримала комісара з розширення. Я не знаю, чи прийнято офіційне рішення, остаточне, хто ним стане, але ну, це такі теж марки.
Поки ви...
А президентство це 6 місяців, ну, я думаю, що якихось дуже змін чи якогось там гальмування процесу ми не побачимо.
Так.
І все-таки треба віддати належне, що Угорщина не блокувала проведення ні прийняття переговорної рамки, ні цю урядову конференцію, тому...
Пані Євгенія, поки ви у Страсбурзі про високе думаєте і говорите, тут в Україні драма розгортається навколо народного депутата Миколи Тищенка. Його затримали, вручили підозру, підозрюють його у позбавленні, незаконному позбавленню волі екс-військовослужбовця. Зараз обирають йому запобіжний захід. Як ви дивитесь звідти на цю ситуацію? Можете прокоментувати загалом?
Ну, я можу тільки прокоментувати, що він позафракційний уже досить давно, так? З точки зору дій ДБР і те, що генеральний прокурор цю підозру підписав, можу це тільки вітати, так, що вони роблять свою роботу. Зверніть увагу, що все-таки оця норма про зняття недоторканності народних депутатів, вона працює, бо зазвичай, пам'ятаєте, щоб виписати підозру народному депутату, це треба було зібрати парламент, проголосувати, вони там ще до того часу вже кудись тікали, ну, тобто, а тут от підписав генеральний прокурор, ДБР підготувало, йдуть в суд обирати запобіжний захід, я не знаю, там, по-моєму, домашній арест йому запитують.
Угу. Так.
Відповідно, він вже, ну, якщо це буде задовільнять, то на засіданнях Ради ми вже не будемо його бачити. Але, ну, насправді це питання якоїсь моралі, ще в тому числі і якоїсь сприйняття, хоч якесь, ну, реальне сприйняття суспільства, бо, ну, очевидно, я не вірю, що він здасть мандат, але, очевидно, вже б якась інша людина просто поклала мандат. Ну, я не бачу там жодного якогось розкаяння чи
А чи означає ця історія, що Тищенка зливає його, ну, зрадив, по суті, його кум, родич Андрій Єрмак?
Не знаю, будемо слідкувати. Я думаю, що ця вся історія ще перебільшена, що Тищенко взагалі користувався якимись привілеями, принаймні, ну, зараз я нічого не можу про це сказати. І там була навіть реакція Єрмака, що там несумісно із високим званням народного депутата і так далі, і нічого їх не пов'язує. Дійсно, ну, він хресний сина Миколи, але, ну, щоб сказати, що якісь там, в нього давно немає ніяких посад, він не має членства в партії, він не член фракції. Ну, єдине, що він, ну, дійсно має мандат, але в іншої якоїсь процедури, тільки якщо він сам складе цей мандат. Бо ми не можемо зібратися і проголосувати за те, що має такого принципу, має бути обвинувальний вирок в суді, і тоді, якщо він є, це втрата мандату.
Дякую вам за розмову. Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була моєю співрозмовницею.
Дякую вам.
На все добре, пані та панове, долучайтеся до розмови в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал УП, якщо тут вперше.